дев'ятого грудня слухали воду в криницях. Якщо тихо, не хвилюється вода, то зима буде теплою. А якщо чути звуки, варто чекати на сильні заметілі та морози. У Шостці протягом усього дня буде вкрите хмарами, уночі можливий дрібний сніг. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Вдень температура повітря становитиме мінус два, вночі чотири градуси морозу, вітер східний до трьох метрів на секунду. Єдиним вказівником погоди десятого грудня для наших пращурів був заєць. Якщо шкіра зайця була вкрита плямами, до м'якої зими. У цей час у лосів відпадають старі роги, а риба залягає у зимувальні ями на дно. Зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вдень температура повітря становитиме мінус один, вночі два градуси морозу. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. одинадцятого грудня наші предки передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотне літо, а якщо день теплий – на холодне. У Шостці сонце в цей день буде рідко з'являтись за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний сніг. Вдень температура повітря становитиме мінус два, так само і вночі. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду.